Наталія Мосейчук після фраз, що Ес Бе У прийде додому до кожного, що її син воювати не буде, бо в нього немає фабрик, і ще в якомусь там інтерв'ю вона сказала, що в якомусь там році ухилянтів і тих, хто не хоче воювати, розстрілювали, вирішила поборотися за демократію і нагадати нам, що Україна – це демократична країна.
Е, з тим всім, з тими дронами.
І ви вважаєте, що після того, коли ви, ну, в такому порядку, та, воюють технології, е,
Перше, на другому місці люди, на третьому мотивація грошима. У нас чомусь ми ж можемо держслужбовцям управління там платити мільйони е, зарплат.
і ви може. І ви вважаєте,
І мені знову, я не розумію, в якій бульбашці живе влада, і Наталія Мосейчук разом з нею, але чому для них стає всіх новиною, що, по-перше, повинні воювати технології? Чому для них всіх стає новиною, що ми там в будь-яку місцевість, ми там атакуємо, ми нападаємо, ми відбиваємося, ми обороняємося, завжди повинні заходити перші дрони. Я не розумію, чому влада, коротше, ну, цього не розуміє, і от Наталка така, тобто, перше воюють технології. Це повинно бути аксіомою. Ніякий солдат не повинен там бігти по цим мінним полям, поки не пройде дрон і не знищить там все к чортовій матері в радіусі, я не знаю, п'ятдесят кілометрів. А якщо ви посилаєте людей на мінні поля, то, як ви думаєте, це може бути негативним ефектом для мобілізації? Ну, <laughs> я думаю, що так. Якщо людей використовувати як м'ясо, то люди будуть не хотіти йти мобілізуватись.
що тоді люди не будуть боятися військовослужбовців в військовій формі?
Звичайно, бо весь решта не, не, не буде того. У нас мобілізація тилу, і президент виходить, критична інфраструктура сто відсотків, не нуль двадцять п'ять ставки, як зараз. Я вам кажу, як підприємець. До мене приходять, кажуть, ну, ми знайомі. Кажуть, в мене чотири людини, нуль двадцять п'ять ставки чотирьох взяв, троє гуляють тут в кабаках, один за них працює, троє йому доплачують. Ні-ні, ставка, одна людина, сто відсотків ставка. І вона виконує критичну інфраструктуру, продукти, цей, е, е, енергетика і так далі. Все, народ, всі збираємося, всі працюємо, і всі працюємо, платимо чесно податки. Податки ми зменшуємо, є такий Даніїл Монін. Може, знаєте, найкраща система, треба просто взяти його систему, прийняти і забути.
Ні.
І хай ті верещать американці, європейці, хай вони б'ються головою об стіл, прийняти систему і все, і запустити. І на через півроку, як той кодекс, у нас війна, форс-мажор. Все, прийняли, через три місяці, поїхали по новій системі. Всі нові податки, всі платять, усі ті скрутки, весь той кеш, печерські старці, всі йдуть нахер. Все, ми, ми живемо в новій країні. І гроші йдуть, і якщо щось не так з грошима на В П К, одна, одна стаття і одна міра покарання. п'ятнадцять років конфіскація, все.
Це ж не демократично.
Це
Бозічки, Наталія Мосейчук, як тільки почула, що потрібно сажати корупціонерів, вона зразу така, це ж не демократично, це ж корупціонерів сажать, це ж не демократично, ви що, як їх можна сажати?
одна стаття і одна міра покарання. п'ятнадцять років конфіскація, все.
Це ж не демократично.
Це саме демократичне.
Вашингтон буде проти. Брюссель буде проти.
Та нам похер, блядь, нам жити треба. Вибачте, що я таке несу? Нам жити треба.
Вашингтону буде все одно, якщо, якщо на завтра тут не стане, правда?
По реакції Наталії Мосейчук ви можете зрозуміти все, що думає влада про те, щоб саджати корупціонерів. Тобто нам влада вже відкрито ротом Наталії Мосейчук каже, що демократія в нашій країні тільки для тих, хто краде. Для звичайного Миколи існує диктатура. Звичайного Миколу там поб'ють ногами по голові, запихають в бусик Т Ц К, відвезуть на подвал, залишать без зв'язку там на один-два дні, а після цього запишуть якусь штурмову бригаду і відправлять, не знаю, під Очеретино або кудись в Харківську область. А от демократія тільки для тих, хто краде. Тому що я не бачив в жодному з ефірів, щоб Наталія Мосейчук так переживала за ухилянтів. Вона навпаки в кожному ефірі намагається нам розказати, що ухилянтів потрібно щемити. І там був ефір з юристом, з Кравцем, здається, там, де вона розповідала, які ці всі юристи погані, що вони розповідають ухилянтам як законним, законним, повторюю, способом не мобілізуватися. І що потрібно, щоб до кожного такого юриста з Тіктока приїхало Ес Бе У. Це вона якраз в цьому ефірі про це сказала. А от чомусь в неї така дуже різка реакція на фразу «саджати корупціонерів». Чому? Я не розумію. Просто чому? Я вважаю, що потрібно трошки диктатури під час війни, але диктатури не проти Миколи, диктатуру проти тих, хто краде, щоб ці всі діла про корупцію розслідувались за, ну, один, ну максимум два місяці. Ти вкрав більше мільйона доларів, ти заїжджаєш на зону, але не на п'ятнадцять, на пожиттєво. І хочеш виїхати, якщо хочеш вийти після війни, то, будь ласка, є от штурмова рота з таких ув'язнених, як ти, доживаєш до кінця війни, виходиш. Але конфіскація майна під нуль взагалі всього. І не тільки у корупціонера, а й у всієї прямої сім'ї, у дружини, дітей і так далі. Тому що ми ж розуміємо, що будь-який Віньямін, який накрав мільйони під час війни, він все попереписував на дітей і на, і на дружину, можливо, ще на друзів. І це все повинно бути конфісковане. Віньямін повинен заїхати на зону, на пожиттєво, і там думати про те, що він зробив. І тоді, після того, після того у нас корупція почне зменшуватися. Тому що, якщо ви уявите якогось такого Віньяміна, який все життя крав, а тепер в нього можливість підсісти на такі потоки грошей, які він раніше до цього ніколи не бачив. І Віньямін розуміє, бачачи, що відбувається, що найгірше покарання, яке йому зараз світить, демократичне покарання, тому що, ну, ви ж пам'ятаєте, диктатура тільки для Миколи. І покарання для Віньяміна буде, якщо його спіймають за руку, це в найгіршому випадку він заїде в СІЗО на тиждень-два, далі він просто дасть хабар, а це ще називають заставою, і вийде на свободу. І це все буде працювати так, що якщо Віньямін вкраде сто мільйонів гривень, то застава в нього буде десять мільйонів. Тобто Віньямін ще й залишиться в профіті, його ще й не звільнять. І далі він просто тихенько виїде на Мальдіви і буде там доживати своє мізерне життя.
Ну чому цьому Він'яміну тоді не красти? Ну, що найгірше може з ним статися? Причому я особисто я не впевнений, що навіть пожиттєве е, допоможе в цьому випадку, або п'ятнадцять років. Тому що, знаючи, як працює наша система, є дуже великий шанс, що ці люди повиходять там через день, через два, вони комусь просто позаносять грошей, і далі ви цих людей не знайдете. І ще оця тупорила тема «Вашингтон, Брюссель буде проти». Я вам гарантую, вони будуть не проти. Навіть якщо ми почнемо розстрілювати корупціонерів, вони будуть за. Повірте мені, ви думаєте, що Вашингтон, Брюссель, вони такі дуже демократичні? А ви почитайте історію Ірану і як Іран став Ісламською республікою. Що там робили Вашингтон і Брюссель, як вони змінювали владу, як вони ставили, вони ставили диктатуру в Ірані, і людям в Ірані ця диктатура не сподобалась, вони її скинули і обрали Ісламську республіку. Тому якщо ми навіть почнемо з цими корупціонерами, ну, розбиратися найжорсткішим способом, американці будуть тільки аплодувати. Ви послухайте Блінкена, який приїжджає в Київ і вісімсот тисяч разів у своїй промові каже слово «корупція». Тому що з нею ніхто не бореться. І от якщо ми будемо боротися з корупцією недемократичним способом, якщо ми будемо диктаторськими способами вирізати корупціонерів, американці будуть нам аплодувати. І я впевнений, вони нам ще й зброї дадуть більше. Ви просто будете казати, от цей вкрав стільки, отут він вкрав, тут ми в нього все конфіскували, взагалі під нуль, включно з тим, що було в його сім'ї. І тепер він штурмовик в якійсь бригаді захищає Україну під Харковом. І тоді американці будуть аплодувати, ніхто не буде розповідати про права людини. От тоді буде дійсно трошечки обмежень прав. І тоді вже буде це посил для тих Микол, яких ловлять Т Ц К на вулиці, що країна буде іншою після війни, що країна зміниться. Бо зараз, зараз, якщо ви подивитесь, жоден з тих корупціонерів, про яких там всі писали, про те, що їх спіймали, він не сів. От де воєнком Борисов? Він досі не зрозуміло де. Він досі не сів, досі вироку немає. Скільки потрібно часу, щоб зробити вирок на воєнкома, який купив собі вілли на мільйони доларів в Іспанії? Скільки потрібно часу, щоб винести вирок тим Гриневичам чи Гринкевичам, які накрали мільйони, мільярди гривень на військових замовленнях? Це, ну, коли їх вже арештували? Півроку назад, рік назад. Скільки часу потрібно, щоб їх, ну, посадити за грати? А далі виходить Наталія Мосейчук і на серйозних щах, коли ми пропонуємо, ну, і Сергій, я думаю, ніхто з вас не проти того, щоб саджати корупціонерів, коли ми це пропонуємо робити, виходить Наталія Мосейчук і така, а це ж не демократично. А от ес бе у прийде, додому постукає кожному, це, походу, демократія.